Яка допомога надається мешканцям Вінниччини під час війни? Хто може претендувати на міжнародні виплати та додаткову допомогу? З нами на прямому включенні народний депутат України Ірина Борзова та вінничанка Нівена Харланова. Мої вітання.
Доброго дня, шановні українці.
І перше питання до вас, пані Ірино. Сьогодні ви працюєте на Вінниччині. Розкажіть, будь ласка, про напрямки роботи в області, адже ви маєте співпрацю з міжнародними організаціями, які надають допомогу українцям під час війни.
Так, з першого дня повномасштабного вторгнення ми співпрацюємо з громадськими організаціями, з благодійними фондами, з нашими міжнародними партнерами для того, щоб допомагати українцям, Збройним силам України, для того, щоб допомагати внутрішньо переміщеним особам, які постраждали внаслідок війни. Тому що на Вінниччині зареєстровано понад сто вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, серед яких є п'ятдесят тисяч дітей. І з перших днів організації гуманітарної допомоги ми направляли свої зусилля для того, щоб допомагати родинам, в яких народилися дітки, для того, щоб допомагати людям похилого віку, для того, щоб допомагати нашим захисникам і захисницям. І саме зараз ми знаходимося у гуманітарному складі громадської організації «Шотландія Україна», з якою ми співпрацюємо з перших днів повномасштабного вторгнення. І я хочу подякувати всім нашим українцям, які знаходяться зараз за кордоном, за ту підтримку і допомогу. Я хочу подякувати Німеччині, Польщі, Чехії, Шотландії, Великобританії за надану допомогу Україні.
Продовжуючи цю тему, на Вінниччині для родин новонароджених видавали додаткову допомогу з Шотландії – бейбі-бокси. Хто є ініціатором даного проєкту?
Так, ми постійно працюємо і допомагаємо родинам, в яких народилися дітки. Це і дитяче харчування, і засоби гігієни, і продукти харчування, але також це вже всім відомі бейбі-бокси Шотландії. І саме зараз я хочу вас познайомити з молодою дівчиною, якій двадцять один рік, з Нівеною, яка з двадцять четвертого лютого опинилася у Шотландії і саме організувала цю гуманітарну допомогу для України.
Пані Нівено, тепер питання до вас. Зараз жителі Шотландії так само допомагають, як і раніше, адже війна у нас триває вже більше року. Наскільки важко зараз допомагати українцям? Чи навпаки не важко?
Так, усіх вітаю, дякую. Насправді зусилля продовжуються і вони просто незбагненні, тому що перший вантаж сюди в Україну ми відправили Шотландії двадцять восьмого березня, не так дуже скоро після початку повномасштабного вторгнення. І люди допомагають усе так же, це дуже велика кількість допомоги. Ми роздали вже в Україні більше ніж три тисячі бейбі-боксів. Також це допомога е, і військовим, це і харчування, і термобілизна, більше ніж дві тисячі комплектів було передано. І люди стараються допомагати так само, тому що спочатку це були лише зусилля мам, які збирали власноруч ці бейбі-бокси, коли побачили діток, які народжувались у бомбосховищах. А зараз це велика допомога від простих людей Шотландії, від компаній, які там працюють, ну і, звичайно, від уряду, і волонтерять у нас також українці, які туди переїхали. Тому це велике спільне зусилля, і тому ми дуже дякуємо Шотландії і раді, що нам вдалося спрямувати їх зусилля саме в Україну, аби допомагати людям тут.
Дуже дякую вам за...
А я, в свою чергу,
Так, так, так.
як голова підкомітету з молодіжної політики, і я щиро рада, що саме молодь сьогодні, наша українська молодь під час війни долучається до допомоги для України. І саме молодь – це наше майбутнє, і саме молодь повинна і долучитися до відбудови України.
Дуже дякуємо такій активній молоді. І продовжуючи тему, пані Ірино, ваша команда допомагає родинам з дітьми. Розкажіть детальніше.
Хочу ще раз зауважити, що з перших днів повномасштабного вторгнення спільно з громадськими організаціями, з Вінницькою військовою адміністрацією, з міжнародними партнерами ми допомагаємо родинам, в яких народилися дітки або які виховують дітей. Це родини з числа внутрішньо переміщених осіб, з числа військовослужбовців. Нещодавно у місті Жмеринка я познайомилася з хлопчиком з Енергодара. Ця родина постраждала від війни, яку розпочала Росія, і хлопчику потрібно було слуховий апарат. І ми здійснили цю мрію, і тепер цей хлопчик чує і може відчувати світ. Тому ми допомагаємо, намагаємося допомогти усім, хто потребує цієї допомоги. Також ви бачите позаду шотландські бебі-бокси, і на сьогоднішній день також люди, які потребують цієї допомоги, можуть її отримати, можуть написати, як і мені особисто, можуть написати на сторінку громадської організації «Шотландія Україна». Також це ті необхідні речі для дітей. Ми співпрацюємо З міжнародною компанією ЮНІСЕФ, які дуже сильно допомогли Вінниччині. Також бувають, знаєте, проблеми, тому що родини, які приїжджають на Вінниччину, і це в основному мами з дітьми. сімдесят відсотків внутрішньо переміщених осіб – це мами з дітьми. І це потрібно знайти нову роботу. Це потрібно дитину відвести в нову школу, в дитячий садочок. Тому це різні послуги, це різна допомога і в першу чергу це підтримка людей, які постраждали внаслідок війни. І мені здається, спільними зусиллями ми зможемо зробити набагато більше, тому що вінничани дуже відкриті і дуже сильно сьогодні допомагають.
Також вінничани дуже згуртовані і дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру і за вашу таку необхідну роботу. На все добре.
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Героям слава! А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку були Ірина Борзова, народний депутат України, та Нівена Харламова, вінничанка. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.